Моє вітаннячко, Макс на зв'язку. Що ж, друзі, сьогодні трішечки поговоримо про біржу Binance і поговоримо про нову опцію, яка вже зараз стала для нас доступна на цій біржі. Це копітрейдинг. Розповім для тих, хто не знає, буквально в двох словах, багато часу вашого не займу, обіцяю. Розповім, що таке копітрейдинг, як його можна використовувати, які переваги використання цього копітрейдингу є для нас. Перед цим, будь ласка, друзі, хто ще не підписаний на ютубчик, обов'язково це зробіть. Там є кнопочка, вона на вас чекає. Також включайте дзвіночок, щоб не пропускати нових цікавих прибуткових відео. І ще обов'язково підписуємось на телеграм-канал, посилання є в описі. Туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації. То що таке копітрейдинг? Насправді все не так складно і навіть просто. Дивіться, це автоматизована система торгівлі, де з однієї сторони ви можете копіювати угоди вже провідного трейдера, тобто людини, яка вже щось знає, має певні навики, певні результати. Звичайно ж, ви можете його обрати, я потім покажу, де це все знаходиться. Вибирайте собі трейдера за показниками, підписуйтесь на нього, прописуйте суму, яку виділяєте на копітрейдинг, і вже система автоматично буде копіювати угоди цього трейдера для вас. Зрозуміло, з іншої сторони, ви можете самі стати провідним трейдером, якщо ви вже знаєте, так, у вас є певні навики, знання, ви вмієте, ви можете стати провідним трейдером, і інші копі-трейдери будуть копіювати ваші угоди, тобто будуть підписуватись на вас, копіювати угоди, і ви з цього будете отримувати винагороди в розмірі десять відсотків від прибутку копітрейдерів. Чим більше людей на вас підписалося, для цього вам потрібно мати гарні результати, так, люди бачать, що ви працюєте, у вас є позитивний результат, вони на вас підписуєтесь, ви підписуються, ви отримуєте десять відсотків з їх прибутку. Плюс ви отримуєте ще десять відсотків комісійних з комісій, які сплачують копітрейдери. Якщо ви копітрейдер, то це дає для вас можливість заробляти, в принципі, не сильно слідкуючи за ринком. Ви не хочете, не можете чи не вмієте аналізувати, не хочете там підбирати, слідкувати за монетами, за новинами і так далі. Тож, знову ж таки, просто підписуйтесь на якогось адекватного, продуктивного трейдера, а далі система все робить за вас. Але тут також треба розуміти, що кнопки бабло не існує. І до всього підходити з головою. Де знайти копітрейдинг на біржі Binance? Тобто у вас вже є аккаунт, якщо його немає, ви ще не працюєте з цією біржею, посилання на реєстрацію залишаю в описі, переходьте, реєструйтесь, проходьте кей вай сі і все. І можете працювати, купувати і так далі. Так, дивись, де його знайти? Є у нас ось така вкладочка торгівля, і тут знизу є копітрейдинг. Просто натискаємо сюди, попадаємо на сторіночку з копітрейдингом. До речі, тут є посібничок, є часто е, питання, які часто задають, ви натискаєте, там дуже багато інформації, якщо ви новачок, обов'язково це все перечитайте. Ну, шкоди тут точно не буде. Якщо спуститись трішки нижче, ми вже можемо побачити сам список з провідними трейдерами, на яких можна підписатися і копіювати їхні угоди. Можна відфільтрувати за періодом, да, там за скільки днів, щоб бачити результати, за показниками. Давайте якісь виберемо собі якогось Трейдера і зайде, подивимось інформацію про нього. Ви, наприклад, зупинилися на цьому, все вам подобається, натискаєте, щоб побачити більш детальну інформацію. Відкривається ось така сторіночка, де ми можемо бачити, скільки днів торгує цей трейдер, бачимо поточних підписників, тобто копітрейдерів, е, що тут іще, критичне плече, яке він використовує, активи в управлінні, така детальна інформація, ефективність можна відфільтрувати за період. Знизу будемо бачити позиції, відкриті, закриті, історію торгівлі. Можна побачити самих копітрейдерів, тобто тих людей, які підписалися і скільки вони заробили з цим трейдером. Ви дивитесь на цю інформацію, аналізуєте, якщо вас все влаштовує, ви готові, ви можете, ви хочете працювати з цією людиною, підписатися і копіювати угоди цієї людини, то ви ось тут натискаєте «Копіювати». Далі у вас відкривається ось така сторіночка, які тут налаштування. Замість фіксована сума вибираємо фіксований коефіцієнт. Ордери будуть відкриватися пропорційно. Потім вказуємо суму, яку виділили на копітрейдинг. Мінімалка це сто ю ес ді ти. І тут можна вказати ще стоп-лосс, в принципі, можна ще додати якісь розширені налаштування, це все за бажанням. Але, друзі, моя точ-, моя думка така, що якщо ви вже вибрали цього майстра, цього провідного трейдера, вам, значить, ви проаналізували його якісь результати, так, вам сподобалось, ви готові копіювати його угоди, то, в принципі, я думаю, що все, мабуть, вже буде лишнім. Я не відмовляю вас ні від чого. Якщо у вас є бажання, є якісь навики і розуміння, що ви будете робити, ви можете тут, е, налаштувати і далі. Коли ви вже все зробили, ось тут ставите галочку і натискаєте «Копіювати». І далі ви будете копіювати угоди, які буде відкривати трейдер, на якого ви підписалися. В принципі, так, нічого складного немає. Якщо ви геть новачок, дуже рекомендую ось перечитати ще цю літературу, вона все є тут на сторінці, е, копітрейдингу. Просто ознайомитись з загальним положенням, щоб ви знали, як це працює. Друзі, дякую вам за увагу. Будь ласка, лайк цьому відео, підтримуйте, будь ласка, цим канал. Будуть питання, пишіть в коментарі. Підписочка на ютубчик, на телеграм, нагадую, посилання є в описі. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!